Привіт, дорогесенькі мої друзі.
Привіт, добрячок.
Ого, Мишко, що це у тебе?
Що, що, плащ і маска.
Який же ж в тебе чудовий плащ!
А, не просто чудовий, а супергеройський. Ми з Білочкою собі обидві пошили такі супергеройські плащі. Тепер будемо всіх спасати.
Навіть так? А невже ви зможете?
Угу, звісно, зможем. Нам то що? Ми ж супергерої. Ми можемо все.
Таки-таки все.
А як же? Супергерої можуть усе. Ти що, не читав?
Та я то читав, але все, про що я читав, то було вигадкою. І тому не знаю, чи ти справді супергерой.
Звісно, я супергерой. Подивись на мене. Невже не схожа?
Та може й схожа, але не це треба перевіряти.
Та що там перевіряти?
Не кажи так. Супергерой перевіряється не виглядом, а справами своїми супергеройськими. От що ви, наприклад, з білочкою сьогодні зробили?
Ну, поки що нічого.
От бачиш.
Ти зачекай, просто не було ніяких проблем світового масштабу.
Світового масштабу. А лісового масштабу щось було?
Ну, подумаєш, видра загубила окуляри. Хіба це супергеройська справа? Їй кожен зайчик може допомогти.
А ви супергерої?
О, нас чекає світ, добрячок. Ми маємо спасати світ від злодіїв.
Ой, Мишко, бачу я, що ви такі самі супергерої, як і Сашко з Маринкою. Були літні канікули, і Сашко з Маринкою захотіли щось цікаве пограти. І вони подумали, начитавшись книжок і надивившись мультиків, і попросили бабусю, щоб та їм пошила плащі.
Такі, як в мене?
Трішечки схожі на твій, і от на наступний день, повдягавшись в ті плащі, гайда по селу в них розгулювати.
От вони круті були. Всі, напевно, їм заздрили.
Всі дорослі дивувалися, ну а діти сміялися.
Що? Супергероїв сміялися? Ну, тоді вони їм не допоможуть. Ні в чому. Ха, ще поплачуть вони, ті, що сміялися.
Сашко з Маринкою теж так подумали і пішли собі далі.
Як тут побачили Петрика, який був молодшим за них і страшенно теж хотів стати супергероєм.
А, та він ще малий.
Справді, Сашко і Маринка сказали, що немає їм коли з нього супергероя робити. Але він може бути їх помічником.
Ой, справді, помічником супергероїв. О, нам з Білочкою теж такого треба знайти.
І ось всі троє пішли далі по селі шукати собі пригод. Як тут почули, що хтось кликав на допомогу.
Хто то був?
А то була сусідська дівчинка, яка стояла біля дерева та й плакала.
Ото це ж робота для супергероїв.
От вони і прибігли на допомогу. Але коли дізналися, в чому річ,
А в чому ж річ, добрячок?
а річ була в тому, що кошеня цієї дівчинки залізло на дерево, ну і ніяк не могло з нього злізти, та й нявчало собі на дереві.
А ні, добрячок, це не супергеройська справа. Кошенятами ми не займаємось.
Ага, Сашко з Маринкою так само сказали, бо, чесно кажучи, страшенно обоє боялися висоти.
То й що?
А те, що Петрусь, як помічник супергероїв, виголосився допомогти дівчинці.
О, правильно! Він же помічник і такими малими справами має саме помічник займатись.
Він хутко заліз на дерево і, звісно ж, зняв те кошеня. Дівчинка йому подякувала і пішла собі щаслива додому. А Петрусь побіг допомагати далі супергероям, які стояли вже біля якихось кущів і щось розглядали.
А що там сталося?
А сталося те, що Барсик, такий противний пес бабусі Люби, він заплутався в кущах і тепер сидів та й скавулів, а поворухнутися не міг.
Ха, барсиками супергерої теж не займаються.
Справді, так Маринка і Сашко і сказали. Та це ж дріб'язок, не для нас. Але ж він помре тут, якщо його не відв'язати і не завести додому, сказав Петрусь.
От хай цим і займеться.
Так йому супергерої й сказали. То ти займися цим. Насправді ж, вони страшенно обоє боялися Барсика.
І Петрусь відвів пса.
Так, він допоміг Барсикові виплутатися з кущів і швидесенько повів його до бабусі Люби.
А що вона йому сказала?
Вона чемно подякувала і подарувала пиріжка з яблуками. І коли Петрусь хотів догнати супергероїв, то побачив, що вони потомилися і вже пішли додому, де бабуся їх і чекала.
О, зараз вони пообідають і знов підуть спасати світ.
Ага, бабуся якраз про це їх і запитала: ну що, кого сьогодні врятували?
Що ж ти поробиш, якщо сьогодні світові нічого не загрожувало?
Ну, а дітки тільки розповіли історію із кошеням та барсиком.
І що ж бабуся сказала?
А бабуся страшенно здивувалася та й вигукнула: то це не ви? Це Петрусь був справжнім супергероєм?
А чому?
Бо ви тільки називалися супергероями, а він насправді робив добро. Дуже важливо не чекати якихось великих подвигів, а починати з маленького, з того, що є.
То що, ми з Білочкою теж не супергерой?
Ну, розумієш, ви так називаєтеся, але справи ваші на те не вказують, на жаль.
Я зрозуміла, добрячок. Потрібно менше говорити, а більше робити.
Оце вже діло. Але як би там не було, навіть і супергероям потрібно спати. Тому, подруго, давай-но прощатися з нашими телеглядачами і готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів!
І супергеройських вам снів!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.